19 кілометрів першої черги водоводу провели мешканцям Пришибської громади коштом місцевого та державного бюджетів, а також Єристівського гірничо-збагачувального комбінату. На території однієї з нових водонапірних веж виконувач обов'язків генерального директора ТОВ «Єристівський ГЗК» Тарас Зінченко, голова Пришибської громади Валентина Городянко та начальник Кременчуцької районної військової адміністрації Олег Лєднік символічним перерізанням стрічки відкрили першу чергу водоводу.
Вартість першої черги 27 мільйонів 750 тисяч. Кошти вкладені у будівництво першої черги різні. Є 4 мільйони державна інфраструктурна субвенція, 10,5 мільйонів – це кошти місцевого бюджету, 13 мільйонів 150 тисяч – це кошти Єристівського гірничо-збагачувального комбінату. Але хочу зауважити, що 10,5 мільйонів – це кошти також Єристівського гірничо-збагачувального комбінату, які були нам надані першочергово при будівництві, коли проводилися відкриті торги, і договір був підписаний між підрядником і сільською радою, але кошти надавалися гірничо-збагачувальним комбінатом, коли вони надходили до бюджету громади, вони ставали місцевими. Тобто це також кошти Єристівського ГЗК, але по бухгалтерії вони числяться кошти місцевого бюджету.
Виконувач обов'язків генерального директора ТОВ «Єристівський ГЗК» Тарас Зінченко наголосив, що підприємства «Феррекспо» плідно співпрацюють із керівництвом і мешканцями громад, на території яких вони здійснюють виробничу діяльність. Новозбудована частина водоводу – черговий тому доказ. До завершення будівництва фахівці Єристівського гірничо-збагачувального комбінату забезпечували мешканців Пришибської громади першої черги цього водоводу питною водою шляхом підвезення цистерн.
Незважаючи на те, що водовід ще розпочався його будівництво до широкомасштабної війни, ми знайшли кошти і закінчили першу чергу цього водогіну. По другій чергі, як вже сказано, тільки буде наша перемога, ми розпочнемо роботи по другій черзі совмісно з Пришибською громадою.
Окрім трубопроводу протяжністю 19 кілометрів, гідротехнічним проєктом Пришибської громади передбачено встановлення 4 водонапірних веж і 42 пожежних гідрантів. Завдяки новозбудованому водоводу із якісною питною водою в кранах тепер мешканці сіл Роботівка, Єристівка та частина села Пришиб, а саме вулиць Набережна, Центральна і Ватутіна, адже вздовж них розташовані заклади соціальної сфери, заклад загальної середньої освіти ліцей «Лідер», дитячий садочок, лікувально-профілактичний заклад громади, будинок захищеної старості, центр культури і дозвілля.
Начальник Кременчуцької районної військової адміністрації Олег Лєднік пояснив, чому важливо було завершити будівництво першої черги водоводу вже в умовах повномасштабної війни.
Тому що забезпечення сприятливих умов проживання, все рівно перемога буде за нами, все рівно наші воїни повертаються. Це буде сприяти тому, що молодь буде залишатися в таких громадах, як Пришибська, аналогічних громадах. І подалі створення умов проживання і життєдіяльності, це забезпечить те, що наші молоді спеціалісти будуть залишатися в цих громадах, будуть опанувати професії, які потрібно використовувати і дають належний заробіток, наприклад, в цій громаді. І це забезпечить нам стабільний економічний розвиток в подальшому.
Підприємства компанії «Феррекспо» ключові в економіці Кременчуцького району і Полтавщини, наголосив начальник районної військової адміністрації.
Ця робота, яку ми спільно проводимо, щоб забезпечити і економічні процеси, є ключова робота, яка пов'язує органи влади і підприємців, забезпечити досягнення успіху.
Цю частину новозбудованого водоводу комунальне підприємство забезпечуватиме питною водою й мешканців багатоквартирних будинків, в яких житимуть працівники підприємств критичної та бюджетної сфер Пришибської сільської громади, а також внутрішньо переміщені особи й інші незахищені верстви населення. Кілька таких будинків керівництво громади продемонструвало представникам Кременчуцької районної військової адміністрації.
Це 16-квартирний житловий будинок, Молодіжна 1. Проведена реконструкція. Тільки що ми під'їхали, ви бачили, які нам досталися. Один ще залишився, два не відреконструйовані. Цей будинок зробили капітальний йому ремонт, реконструкцію під внутрішньо переміщених осіб. Ну і оскільки населення додається в зв'язку із переселенцями, і не скажу, у нас молодь є, потребують житла. Рішенням сесії було прийнято питання про реконструкцію і надання житла для внутрішньо переміщених. І ми зараз поїдемо ще на один будинок, який проводить реконструкцію Єристівського гірничо-збагачувальний комбінат. У нас черга, соціальне і службове житло.
Будинок, який відвідали гості громади, реконструйовано коштом місцевого бюджету за 17 мільйонів 700 тисяч гривень. Наприкінці 2021 року Єристівським ГЗК було розпочато реконструкцію будинку поряд.
Це ми підійшли зараз до будинку Молодіжна 7, де також проводиться реконструкція за кошти гірничо-збагачувального комбінату. Тут уже і службове, і соціальне. Тобто отримуватимуть люди ті, які стоять у нас на черзі в громаді, тут і діти-сироти, тобто буде в них соціальне і службове, ті, що у нас працюють.
У нас підписані договірні відносини вартістю 13 мільйонів.
На сьогоднішній день ми майже повністю їх освоїли, ну, але ж ситуація в країні вносить свої корективи. Планувалося введення в цьому році, ну, але трошки, трошки вносить корективи. Ну, все буде залежати від того, як буде працювати підприємство. Якщо буде все нормально і підприємство вийде на свої потужності, то маємо наміри в наступному році ввести в експлуатацію.
Ми відвідали і проінспектували роботи по облаштуванню житла для внутрішньо переміщених осіб і для людей, які будуть в подальшому також забезпечені роботою. Це приклад того, як повинна розвиватися громада навіть в такий час, тяжкий час, як люди загалом оцінюють реалії нашого сьогодення. І всі ми розуміємо, що є люди, які вимушені були покинути житло, то наше завдання не тільки їх прихистити, а ще й забезпечити роботою і створити належні умови проживання, щоб люди мали впевненість в завтрашньому дню, незважаючи на те, що в нас війна.
Друга черга цього водоводу мала б забезпечити якісною питною водою іще приблизно 500 мешканців Пришибської громади. Через нестабільну роботу підприємств «Феррекспо» в умовах повномасштабної війни Єристівський ГЗК наразі не має можливості розпочати її будівництво. Втім, промислове підприємство продовжуватиме забезпечувати мешканців громади питною водою і підвозитиме її у цистернах.